Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео це буде нарешті огляд бурди, але не в такому форматі, як я знімала раніше, а в оновленому. І зараз розповім чому. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що моделі в бурді часто дублюються, по кілька однакових моделей, просто в іншому матеріалі повторяються у випусках. Плюс часто повторяються моделі з попередніх номерів. А ще дуже багато базових таких моделей, на які насправді і знайти, що сказати, не дуже виходить, буває. Тому, а підготовка то насправді на такий огляд повноцінний займає просто нереальну купу часу. От саме тому я вирішила змінити формат своїх таких відеооглядів і зробити е, підбірки саме тих моделей, які мені найбільше сподобались, найбільше зайшли, припали до душі і такі здаються найбільш смачненькими. Так, і я буду менше часу витрачати на підготовку оглядів, і вас без оглядів не залишу, і не затягуватиметься це все дуже надовго, бо я буває, знаєте, оті великі огляди, коли готувала, то поки підготуєш, то вже й наступний номер журналу виходить, і воно вже тоді здається, що якби тема не актуальна, і я просто закидала цю ідею. Отже, сьогодні вашій увазі пропоную оновлений формат огляду і чекаю вас в коментарях, сподобався вам такий формат чи ні. Відразу вставлю вам всі технічні малюнки, щоб ви побачили, що буде в цьому журналі. Як бачите, тут досить багато таких базових моделей, а я як людина, яка вже шиє досить давно, <laughs> мені не дуже цікаво шити такі базові моделі, я люблю щось цікавеньке і складне. Тому далі ми з вами підемо по цікавенькому і складненькому. Перша модель – це ось такий жилет, схожий на класичний жакет, але більш розслаблений за рахунок своїх деталей. Особливо мені подобається оцей не пояс, мабуть, то швидше пати, які виходять з виточок на спинці і спереді фіксуються на гудзики. А з моєю любов'ю до твіду я навіть не знаю, що мене підкупило більше – матеріал, з якої виконана ця жилетка, чи все ж таки цікаві деталі. До речі, в колекції «Весна-літо» від Chanel бачила схожу жилетку, але там оці от пати, деталь типу пояса, <laughs> виходить з передніх виточок і йде назад. Але це наскільки я змогла роздивитися. І ще один варіант виконання цієї жилетки, представлений в журналі, теж, до речі, дуже крутий. Мені сподобався. Єдине, що така картата не дуже мені зайшла. Я би її виконала, можливо, в пісочному кольорі, була б вона така трохи в стилі City Safari, або в хакі кольорі, була б така в стилі мілітарі, не знаю. Мені чомусь настрій цієї моделі, от по технічному малюнку, здається саме такий. Хоча, можливо, то події в нашій країні наклали трошки відбиток на моє сприйняття.
Далі сукня-сорочка. На принтованій тканині вона не дуже зрозуміло виглядає, а от на технічному малюнку вона прямо супер цікава. Погодьтеся. Я обожнюю просто сукні-сорочки, а коли там є такі якісь елементи, як от тут, от імітація запаха, то взагалі круто. Єдине, що я пошила би її з однотонної тканини, щоб оці всі деталі і елементи було видно і вони гарно читалися. І ще цікава, на мій погляд, штучка – це отакий от топ-бюстьє. В журналі він виконаний в стилі хіппі, але якщо пошити його з екошкіри, то буде ще та драма, погодьтеся. До речі, в групі нашого швейного клубу дівчатка скидали отакі от фото для натхнення. Наступна тема нашої зустрічі якраз сорочка оверсайз. І от такий топ-бюстьє може стати дуже крутим доповненням до образу. І остання модель, що мене прямо дуже зацікавила, це отака сорочка, блуза, <laughs> не знаю, як правильно. На технічному малюнку краще видніше, там щось таке намудрували на комірці таке цікаве, незвичайна стійка. Плюс оця деталь у вигляді планки з гудзиками на плечі, а ще на рукавах планки перенесли теж наперед, не ззаді вони, як в класичних сорочках. І от саме такі деталі, вони зазвичай чіпляють погляд і одяг хочеться розглядати, тому вона мені і сподобалась. Ну що ж, на цьому все. Це був мій топ викрійок журналу Бурда чотири двадцять двадцять три і оновлений формат на моєму YouTube каналі. Надіюсь, він вам сподобався. Чекаю вас в коментарях, напишіть, як вам сподобалось чи ні, знімати так далі чи ні. Та й взагалі буду вдячна за будь-який коментар, вподобайки та підписки, тому що це допомагає моєму каналу розвиватися, допомагає українському каналу розвиватися, українському ютубу. Зараз би вставить вставку з Арестовичем, як він попрошайничає, але він і так уже пів країни бісить, тому обійдемося. <laughs> Отже, друзі, надіюся, що ви всі в безпеці, бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному відео вже наступного тижня.